Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – свійські тварини. До нас сьогодні завітав Сергійко. Давайте будемо вічливими та привітаємося з ним. Що треба сказати? Так, доброго дня! Молодці малята! Сергійко, як завжди, прийшов не з пустими руками. Він приніс нам цікаві загадки. Давайте спробуємо відгадати їх. З хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від... Вірно, кішки. Наступна загадка. Його робота всім відома. Він охоронець дому. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, у дворі господар є. Так, вірно, це собака. Діти, ви правильно відгадали загадки. Сергійко загадував нам їх не дарма. Він прийшов сьогодні зі своїми друзями. Подивіться, хто це? Так, це кішка і собака. А чи знаєте ви, чим корисні собака і кішка? Вірно, кішка ловить мишей, а собака стереже будинок. Діти, а де живуть собака і кішка? Так, вірно, вдома. Через те, що ці тварини живуть удома, їх і називають домашні або свійські тварини. Давайте повторимо разом. Кішка і собака – це домашні тварини. Або, ще можна сказати, свійські. Діти, розкажіть Сергійкові, де сплять собачка і кішка, коли вони живуть у квартирі. Кішка полюбляє спати на килимку, на кріслі та на дивані. Собачка також полюбляє спати у кріслі та на килимку. У селі собака спить у будці, а кішка на печі. Діти, скажіть, що вміє робити кішка?
Так, вірно. Бігати, нявчати, їсти. А ще вона вміє дрімати. А ще вона вміє муркотіти. Давайте скажемо разом, що робить кішка? Так, вона муркоче. А як вона муркоче? Мур-мур. Давайте повторимо разом, як вона муркоче. Мур-мур. Діти, а коли кішці дають молоко, то вона його хлебче. Давайте повторимо разом. Що робить кішка, коли їй дають молоко? Вірно, хлебче. Повторимо разом ще раз. Хлебче. Діти, а що вміє робити собака? Так, гавкати та спати. А ще він уміє стерегти будинок і кусатися. Давайте повторимо разом, що вміє робити собака? Так, стерегти будинок і кусатися. Молодці! Давайте розглянемо зовнішній вигляд кішки і з'ясуємо, що у кішки є. Так, у кішки є голова, тулуб, лапи, хвіст. Діти, подивіться, а що це у кішки? Так, вуса. Якщо у кішки є вуса, то її можна назвати вусатою. А якщо у кішечки є смужки, як її можна назвати? Так, смугастою. Якщо песик любить гратися, то він який? Вірно, грайливий. А якщо песик любить обійми та ласку, то він який? Вірно, ласкавий. Молодці малята. Далі пропоную вам розглянути малюнок. Як ви думаєте, чи холодно коту? Так, холодно, бо йде дощ. Далі пропоную вам послухати і сказати, що робить котик.
Так, котик муркоче. А послухайте, що робить собака? Так, собака гавкає. Молодці, малята. Дітки, пропоную вам розглянути зображення. Скажіть, з якої казки ці герої? Вірно, з казки «Ріпка». Ми вже з вами знайомі з цією казкою. Давайте пригадаємо з вами, хто посадив ріпку? Так, дідусь. Яка виросла ріпка? Велика-превелика. Скажіть, а хто допомагав дідусеві тягнути ріпку? Вірно, бабуся, онучка, собачка, кішка та мишка. Молодці, малята! Як ми бачимо, у цій казці ми також зустрічаємо героїв нашого сьогоднішнього заняття, а саме кішку та собачку. Давайте з вами пригадаємо, якщо тварини живуть у нас вдома, то як ми їх називаємо? Вірно, домашніми тваринами. А як ще можна сказати? Вірно, свійські тварини. Молодці, малята! А наше заняття вже завершується. Тому ми з Сергійком кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!